Обладнання для повітряної розвідки отримало оперативно-тактичне угруповання «Суми». Його керівник Олександр Нестеренко каже, на озброєнні є потужні бойові машини, а розвідці не завадить посилення безпілотником.
От він використовується як самостійно, але можна його використовувати там в поєднанні з засобами, новітніми засобами зв'язку. Також сьогодні нам передали певні засоби зв'язку, вони будуть використані в військових частинах, які обороняють Сумщину, безпосередньо в батальйонах територіальної оборони.
З минулого року у поштових відділеннях Сумщини запровадили збір коштів для благодійного фонду, розповів директор Сумської філії «Укрпошти» В'ячеслав Маринич.
Коли клієнти наші оплачують послуги, наші оператори пропонують їм провести якусь невелику посильну оплату на рахунок цього благодійного фонду. За останній квартал ми зібрали достатньо, я вважаю, велику суму коштів. Це заслуга в першу чергу саме громадян нашої області, тих мешканців, які коли отримали послуги, що вони зрозуміли, довірилися операторам. І кожен, хтось, який мав можливість, тільки і заплатив ці кошти на рахунок благодійного фонду.
До нового року таким чином зібрали сто десять тисяч гривень, говорить пан В'ячеслав. Дізналися про потреби військових і закупили необхідне обладнання. Тепер його передадуть на облік одного з батальйонів Сумської територіальної оборони. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.